Привіт вам з Херсона. Вітаю моїх глядачів. Мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться на півдні України в Херсоні. Сьогодні у нас були приморозки. Мої горшечні культури, в основному тут у мене пеларгонія. Ну, є ще олеандр, треба його теж заносити. Оцей плекрантус я ще не занесла. І в основному так, у мене оці пеларгонії ще квітують. Приморозила, кажу, але ж вони відходять. Ось тільки на них роса волога з'являється, видно. Як би не хотілося подовжити сезон горшечних культур, але треба їм йти на зимівлю. Дещо піде, повністю обріжу, і піде собі воно в неопалюване приміщення і буде там собі жити всю зиму. Ось, бачите, біленька, яка красива ще. І ця тут повикидали, і рожева, оцей салман теж, он який розебундний. Що я хочу сказати про них? Оця, подивитися треба її назву, квітує. І багато вона викинула, і вже не перший раз. Поруч з нею теж розебундні. Вони такі дуже великі кущі, якщо порівняти ось цим сортом, то дуже великі кущі. Ну, вони ось тільки випускають. І один раз навесні поквітували, якось не дуже. Ця біла вже відквітувала повністю, ця теж щось ще хоче подовжити. І оця, це точно пам'ятаю, рококо, розебундна, і теж вона нарощує. Один раз тільки вона мені показала бутончики, в жару вони не розкрилися. Це звичайна така маленькі алого кольору квіточки, але ж така велика вона в горшку росте. Тут вона буде мене зимувати, і в неї тут плющелісна. Плющелісна випустила теж бутони, де ось бутон, ось. І тут ще є бутони, тут бутони є, тут квітує ще ця рожева. Але що робити? Сезон закінчується, поки сьогодні тепло, то я мушу їх пообрізати всі. Перша під ніж піде оця біленька. Обов'язково обробляю. Хоча я буду все обробляти рослини, ці, які буду закладати на зимівлю. І не шкодуємо. Отакими, отак обрізаємо, залишаємо такі пеньки.
Саме головне, коли ми зберігаємо такі рослини, щоб не зволожувати, не перезволожувати ґрунт. Так, він мусить бути обов'язково, обов'язково вологий. Ну, як то кажуть, певна міра мусить бути. Оці позасохлі теж все обрізаємо. Тоді оці листочки все прибираються, те, що попадало сміття. Ой, а смакот тут був ще, воно не перетравився, осмокот. Все, отак відправляється на зимовку. Обов'язково я оброблю, поливати тут нема чого. У нас якраз дощі пройшли. І оце після дощів таке все волого, це не я поливала. І в такому вигляді всі горщики відправляються на зимівлю. І тут ще зрізи можна присипати попілом, щоб уж 100% бути впевненими, що ніяка гніль туди не розживеться там. От таким чином. Пообрізала ті, що підуть на зимівлю в прохолодне, в неопалювання приміщення. Залишила оці, то, що обрізала, стовбурці поруч, щоб потім їх на живці візьму, поживцюю, щоб потім не переплутати. Обов'язково підписую. Ну, сьогодні я пам'ятаю, що тут росло, а навесні вже не буду пам'ятати, яка тут рослина. То я таким чином зараз нароблю живців. Живці будуть вкорінюватися в теплому приміщенні, зрозуміло, що. Так, а дещо мені не потрібно буде, бо з деяких дуже багато було живців. Ці рослини підуть в приміщення прохолодне. Ну, зрозуміло, що от зараз від перепаду температур, значить, все одно холодно. І рослини в мене стояли оце по сей день, в мене стояли в мене на вулиці. То коли я їх занесу, листячка пожовтішає. Пожовтішає, повідпадає. Ну, це не страшно, це рослина адаптується. Коли вона відквітує, ця квіточки вже позасихають, тоді я обріжу їх. Не так коротко, як ті, що на зимівлю йдуть у мене в неопалювання приміщення. Не так. Але ж, бачите, я і листочки пообрізала, там маленький залишився. Оце маленькі-маленькі росточки, вони не виживуть. До речі, хочу сказати, що так, буває так, що от не всі оці стовбурці будуть на весну живі. Нічого страшного, щось залишиться, не переживайте. Те, що залишиться, з того обов'язково вийде.
Не завжди буває у мене так, от як обрізала, так вони і на весну попускали, попускали. Ні, бувають, що і пропадають. Плющелісну я не зберігала, вона в мене перший рік, не зберігала її, на зиму не обрізала таким чином, тому я два великих вазона залишаю, а тут я обрізала. Виживе, виживе, ні, ні. Так, ну, зараз я всі пообробляю горщики, квіточки, наживцюю, і ці теж я пообробляю. Обробляти буду брунькою. Я там приготувала бруньку, вона якраз від шкідників і від хвороб усіляких. Ну і все, підуть уже вони на зимівлю, бо ну, куди вже тягнуть? Хотілося б красоти, а потім не буде по холоду, не буде часу і бажання з ними. Бо ще роботи ого-го, що троянди вон які стоять, ще їх треба обрізати, обробляти. І в саду ще робота є. Поки що закінчу з пеларгонією. Раніше брунька була в бутилочках. Я брала бруньку таку і казали, що от тільки вона оригінал. Зараз в бутилочках не знайдеш, отаке продають. Ну, кажуть, що це тепер оригінал. Я використовую бруньку і навесні, вона діє при низьких температурах, якраз саме зараз можна її використовувати. І восени. Я ще використовую інші препарати, ну от оці рослини буду обробляти брунькою. Розвела на 10 літрів за інструкцією і зараз я пообробляю всі. І еліандру, ґрунт добре. Цього буде достатньо. Тепер воно підсохне. Зараз сонечко таке гарне. Як тільки підсохне, я трошки поприпудрую золою. І все. І вперед на зимівлю. Живці. От з такого ми можемо взяти навіть три живця. Отакий, бачите, вже він трошечки як здерев'янілий, такий темний. Оце можна в воду ставити. І нічого страшного, що це не маківочка. Він теж корениться і піде, ось, до речі, у нього йде, і попросинаються, бруньки попросинаються. Ну, а ці два обрізаємо. От таким чином видаляємо листячка.
Тут зламалося, нехай так зберігається. Його можна такий маленький. Взагалі це сантиметрів 10. Бруньку теж прибираємо. Якщо вже немає ніякого матеріалу <laughs> живців для розмноження, можна і таке. Але я таке не буду, зрозуміло, що того матеріалу посадкового буде дуже багато. От гарний. Оце буде гарний живець. Дивіться. Отак от таким чином можу трошечки підрізати його. І от він йде на укорінення. Коріняти можна і в воді, я ж кажу, оці, щоб трошечки одерев'янілі, вони краще в воді пускають коріння. А те, що м'якенькі, зовсім такі ось зелені, зелені, то їх в ґрунт легкий, поживний. Головне, щоб було тепло, укорінюються живці краще всього за температури вище 20 градусів. Ось, є інфрачервоні коврики, але ж в мене немає для живцювання, можна їх використовувати. Ось. Можна просто парничок можна робити, я роблю парничок, а можна і не робити, якщо вологість повітря гарна, то воно вкоріняться швидко. І ставимо на укорінення, маємо на весну уже повноцінні кущики. Наживцювала. Десь просушила півгодинки. Нема коли, треба все швидко робити. Багато ґрунту не треба для пеларгонії, для вкорінення. Корінці утворюються на самому кінчику живця. Листочка яка можна менше залишати. Поживний ґрунт. Зверху я трошечки-трошечки пролила ґрунт, вологи недостатньо. І присипала вермикулітом. Він забирає вологу зайву, вермикуліт. Ну і це як профілактика чорної ніжки, щоб не утворювалося. Обов'язково треба підписати білі, червоні, рожеві, червоні і рококо у мене тут стоїть по 3, по 4 штучки мені достатньо. Не 100% вони дадуть коріння, можливо, когось і <laughs> чорна ніжка вб'є. Ну, подивимося. І накриваю таким чином. І все, і в тепле місце. Розчин залишився, треба його використати. То я зараз оброблю все, що тут у мене не потребує обрізки. Бо троянди я ще не обрізала, їх треба буде аж потім.
От трошечки пізніше я їх буду обрізати і вже і обробляти. Зараз я оброблю тут, де в мене ялівці, кліматиси, я їх обрізала, ще не обробляла. Не було.